Із світу науки надійшла інформація. Генетики допомогли двом жінкам довести, що їхніх дітей переплутали у пологовому будинку. Випадок стався у Росії, і саме Д Н К-тест встановив, що жінкам після пологів вручили чужих немовлят.
Сніданок вирішив дізнатися, а чи роблять українці генетичні дослідження і скільки коштують такі аналізи. Давайте подивимося.
До тридцяти відсотків чоловіків виховують не своїх дітей і навіть про це не здогадуються. Така статистика британських вчених. Щоб розвіяти сумніви, тест на батьківство довелося пройти багатьом зіркам світу. Д Н К-експертизу колись змусили зробити родичі англійського принца Чарльза. Королівська родина сумнівалася, що саме від нього народила сина Гаррі принцеса Діана. Завдяки Д Н К-аналізу колишній бітл Пол Маккартні у суді довів, що шістнадцятирічна дівчина Беттіна насправді йому не донька, і тим самим відвернув від себе домагання на мільйонні статки. Натомість в Україні Д Н К-тести на батьківство не надто популярні. Генетики твердять, більшість українців звертаються до них не для того, щоб встановити родинні зв'язки, а щоб попередити захворювання своїх чад.
Наиболее часто к нам обращаются уже беременные женщины с целью проведения пренатальной диагностики на предмет здоровья их детей. Также обращаются пары с уже установленными диагнозами генетической патологии для планирования зачатия.
Завдяки генетичним дослідженням медики можуть попередити тяжкі хвороби у людей, а майбутні батьки завдяки таким експертизам можуть зачати здорову дитину.
Заболевание будущего человечка-эмбриончика определяется в процессе предимплантационной диагностики. Отбираются эмбриончики, которые не являются больными, и переносятся в полость матки.
Сніданок дізнався ціни на найпопулярніші генетичні дослідження. Отже, діагностика захворювання малюка ще до його народження коштує від семисот до п'ятнадцяти тисяч гривень, в залежності від способу виявлення патології. Обстеження майбутніх батьків на ризик патології ще до зачаття дитини від півтори до двох з половиною тисяч гривень. А якщо таки хочете провести Д Н К-експертизу родинних зв'язків, доведеться викласти від двох з половиною до чотирьох тисяч гривень.